На сесію Миколаївської міської ради винесуть проєкти рішень щодо змін бюджету громади. Пропонується затвердити доходи на суму п'ять з половиною мільярдів гривень. Про це йшлося на засіданні профільної депутатської комісії. Також народні обранці обговорили питання підтримки Нацполіції та Сил оборони України і співпрацю з донорами щодо відновлення повноцінного водопостачання. Докладніше розкажемо за мить.
На черговій сесії Миколаївської міської ради розглянуть питання змін до бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідний проєкт вже підтримали депутати профільної комісії. Народні обранці також внесли ряд правок щодо внутрішнього розподілу коштів на структурні підрозділи міськради.
Пропонується визначити на двадцять четвертий рік доходи бюджету Миколаївської міської територіальної громади в сумі п'ять мільярдів п'ятсот двадцять вісім мільйонів та видатки бюджету Миколаївської міської територіальної громади у сумі шість мільярдів сімсот вісімдесят два мільйони.
В цьому проєкті рішення ми також додатково ще мільйони гривень, гривень виділяємо на допомогу нашій поліції. І в цілому тільки за цей рок, це рік, це вже буде вимірюватися допомога від громади Миколаївської, вимірюватись там в десятках мільйонів гривень, що ми там або обладнанням, або грошима передаємо до нашої поліції.
Комплексна програма підтримки захисників і захисниць також зазнала змін. Зокрема, планується профінансувати надання популярної медичної послуги, розповіла заступниця начальника управління у справах ветеранів Ірина Кочева.
Зміни вносяться в частині зміни назви управління, там виключається В П О. І друга зміна – це вноситься е, з огляду на те, що прийнято рішення, що в цей небезпечний час відпочинок в береговій зоні е, Коблєва не дуже безпечний, ми прийняли рішення принести фінансування, додавши його до послуги відшкодування дороговартісного зубопротезування. Тому що на цей день вже майже використані кошти, які заплановані на двадцять четвертий рік, і є попит на цю послугу.
Розглянули депутати й залучення гранту від корпорації «Нефко». Донори допомагають місту з ремонтом водогону у Корабельному районі. Фінансування для проведення робіт складатиме близько п'ятнадцяти мільйонів євро.
Це вже у нас третій буде, тому що початкова сума виділялася близько п'яти мільйонів, потім НЕФКО винайшла можливість знайти ще два мільйони зверху, і ми з вами вже за це голосували. А зараз знову ж таки інформація від НЕФКО надійшла, що вони можуть збільшити кількість грошових коштів по цьому гранту ще на сім і два мільйони.
Загалом народні обранці підтримали усі проєкти та рекомендації порядку денного, тож далі їх розглядатимуть на сесії міської ради. Вона запланована на вівторок, тридцяте липня. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».